Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні працюю з гільзами та з гіпсовими відливочками. Допомога ЗСУ. Тривають збори на тепловізори, медицину, дрони і так далі. Все на потреби наших воїнів. Ось у мене є такі силіконові молди. Приготувала я гіпс, дві пляшечки з мильним розчином і спиртовим розчином. Мильним розчином збризгую молди, залишки витряхую, і дуже гарно тоді лягає гіпс і виймаються легко ці відливочки. Розмішую гіпс, отак спочатку заливаю герб, щоб пройшло туди гарно цей гіпс, і підтряхую трішечки ці молдики, щоб вийшли пузирики наверх. І зверху збризгую, бачите, спиртовим розчином, і ці всі пузирчики зникають. Ось так виглядають ця сердечко і ця карта вже на готовій роботі. Низ для цих композицій я заливала в такі тоненькі пластикові кришечки від контейнерів для їжі. Вони є такі кругленькі, і овальні, і квадратні, і прямокутні, різні, різні, тоненькі, такі, які йдуть для заморозки і так далі. Дуже гарно вони теж звідти виймаються, ці відливочки. І ось тепер я тут підмальовую низ. Темно-зеленим, світло-зеленим, таку імітацію травички. Тут маленькі гільзочки ось тут. Не знаю, від чого вони, невеличкі. І там далі більші такі, з якими я вже працювала. З цих більших гільз я вирішила зробити таку композицію з підсвічничком. Ось так вони будуть, бачите, приготувала цей пластикову цю кришечку, щоб в неї залити гіпс. Тут в мене такий підсвічник, я його заливала в форму для печива. Це в мене і як зробити цю серединку для свічечки. В мене є окреме відео по заливці молдів гіпсом. Так що, якщо маєте бажання подивитись, і там все це гарно роз'яснене. Поки висихає в мене цей підсвічник, я декупажу гільзи. Декупажу ось цією серветкою на звичайний липучий дешевий акриловий лак. Ним я користувалася, коли декупажила хлібницю.
Він липучий, на нього дуже гарно приклеюються серветки. Ось так я її задекупажила, залишки відрізала, відірвала, зверху ще покрила лаком і ставлю на просушечку. Друга гільзочка в мене буде складатися з двох частин, ось так. Одну половиночку я підклею, тоді другу, і вона має такий точно вигляд, як і попередня. <clears throat> Доклеюю тут одну половинку до кінця, відрізаю залишки, де відрізаю, де обриваю, і знову це все прохожуся лаком. Коли це все підсохне, я зверху відшкурюю ті залишки серветки, які на горлишку залишаться зверху, і потім цю всю роботу я покриваю вже матовим акриловим лаком, щоб воно вже все гарно трималося, не відлітало. На цей підсвічничок я зверху ще додаю на цю квіточку, як би мовити, жовтеньку фарбу, і такий виходить імпровізований соняшник. Збризнула я цей пластичок мильною водичкою, залишки злила, ось, і намішую гіпс. Для цих робіт я беру гіпс на око, так, щоб було такої середньої, бачите? Отак струснула. Тут я долила не до кінця, зверху збризнула, щоб пузирики пішли. Почекала, поки трішечки візьметься цей гіпс, і вставила в них в цей відливок гіпсовий гільзочки. Далі залишки долила водички в цей залишки гіпсу, які в мене лишилися в стаканчику, і додала такої блакитної бліденької фарбочки. Зверху так зробила такий. Далі взяла на мастихінчик вже густу жовту фарбу і по цьому ріденькому голубому провела ось такі жовтенькі собі тут стрічечки і так далі. Вставила підсвічничок і чекаю, поки це все просохне. Тут просохли вже мої ці відливки. Легко вони дуже витягнулися, це сердечко і карта. І я їх ставлю вже на остаточну просушечку. В підсвічник вставила свічечку. Тут на оцих композиціях я додаю трішечки акриловими маркерами таких імпровізованих квіточок, крапочками тут червоними, бо тут маки у мене, і на гільзі маки. А тут жовтенькі квіточки і жовтенькі крапочки.
Ось це. Тепер сюди я вирішила на ось цей, де в мене підсвічник, тут пройтися по краєчку цієї гіпсової відливки синім, таким самим, як в мене пофарбований підсвічник, щоб з'єднати всю композицію, так би мовити, в одну. І ще прохожуся таким напівсухим пензликом цією синьою фарбою, ось так по краєчкам, трішечки заходячи на цю гіпсову підставочку. Ось так. Далі я вирішила ще сюди додати квіточки там, де понизу соняшники. Соняшників, на жаль, у мене маленьких вже немає. Є ось такі голубі квіточки. І жовтенькі ці я купила в Аврорі, вони чимось нагадують соняшник. І я вирішила знизу ось так додати на клей дракон ось цей такий квіточку цю схожу на соняшник, і з двох боків ще додати ці маленькі голубенькі квіточки. І тепер композиція вже буде у мене завершена. Тут голубенький фон, жовтенькі такі розводи, і це все воно має такий вже закінчений вигляд. Поставила сюди свічечку. Тут можна і LED-свічку брати, тобто при бажанні те, що вам потрібно. Ось таких три композиції вийшло в мене. Тут я ще додала жовтеньким по краю цих гільзочок. І посилання на благодійні фонди, де йдуть збори для наших ВСУ, де можна придбати такі роботи, ось ці з гільзами, і попередні, і ці, і ще будуть в мене ще багато робіт, гільз багато приходить. Я дам попід відео. Так що, щоб орки не зайшли до нас до хати, не забувайте про донати. Дякую, що ви були зі мною, дивилися це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження відео, коментуйте, коментарі дають змогу просувати відео на Ютубі. Донатьте на ЗСУ, допомагаємо нашим воїнам. Слава Україні!